Всім привіт! Зараз у нас пів шостого, должно через півчаса відключитися світло. Вже всі позалазили на свої сідала, сидять, віддихають. Хтось ще лається. Зараз покажу, що я роблю. Інтересну штучку. Уже у нас на м'яту трошки какашок набралось, какуль. В кормушках їсти насипано в них. О, о, показують, то главний. І зараз покажу, яку я вам штуку інтересну. Тільки осталося ще знайти десь. О, молодняк сидить. А роблю я змішувач, щоб трошки менше тією пилюкою дихати. Лійкою нашиваю листи по кругу, щоб була лієчка. Стоять на подшипник. Це все закриватиметься, ці дирки. І тут я не знаю. Можна болтак зроблю. Ну просто теж заварю його. І десь лючок виріжу, щоб друг чого доставати. Ну, то такі у нас справи. Осталось мені шничка знайти всередину. І в мене труба є. Отакенна. сто п'ятдесятка. Печатка трохи порвата, извиняйте. І десь метр двадцять. І щоб мішало зерно краще. Ось таке в мене в планах. Зробив на ножках. І все. Моторчик ще не знаю, який поставлю. Там я знаю, що треба, щоб невеликі обороти були. триста п'ятдесят чотириста. Не більше. Підігнали мені такий гранулятор. Маленький. Не знаю, вісімдесятка, наверное. А зараз з вами поміряємо. Ні, сотка. десять сантиметрів, сто міліметрів. Ну це вдруг чого. Чи цеплята будуть, будемо гранулірувати. Я знаю, що він у час десь робить до двадцяти кілограм. Не більше. Ну, а нам хватить. Часик виділить. Ото такі справи. Кому інтересний змішувач, буду знімати. Така мелочь, а треба, щоб була на хазяйстві. Як я роблю далі. Так воно всередині має розшито.
Уголками, бо я так конус не вигнуш лійку. А приходиться розварювати і вирізати кусочки і варювати. То такі справи. Такі у нас справи. Трошки металу валяється. Ну нічого страшного, дуже дороблю, дай приберу тоді. Все, друзі. Всім гарного дня. На вулиці сніжок випав. Красота. Все, всім удачі.